Друзі, всім привіт! Сьогодні дванадцяте вересня. Розпочнемо огляд наших ріпаків, які ми сіяли. Стан і сходи. Так, поле ріпака попередник пшениця. Тут була, в попередніх відео я знімав, як тюковка була. Далі ми слідом, не слідом ми дискували і слідом ми сіяли ріпачок. Це було першого серпня. першого-другого серпня ми сіяли це поле. Норма була п'ять кілограм, це десь вісімсот тисяч після дощу. На даному полі десь густота приблизно п'ятсот тисяч. На цьому ріпачку нічого не проводилось, ніякий захист, ні інсектицидний, ні фунгіцидний. Тому трошки є місцями він підбитий, але ріпак той, що, а саме цей, що сіявся раніше, він від шкідників пострадав саме менше. Тому отакий ріпак. Є містами він фіолетовий. Знаю, це щось йому трішки зле. Будемо проводити тут розрегуляцію на днях. Такий фон поля. Проблема по цьому полю, що мені не подобається, так це по комбайну. Потрібен половорозкидач, як не крути, хоч ми забирали тут солому, але полова за комбайном і видно падалишна пшениця є. І це не є добре. Такий фон ріпачка, сіяний тут еф два Mercedes, Лемкиновська лінійка. Всі поля ми посіяли Мерседесом і один, одне поле ми посіяли Д С В під Євролайтінг. По гороху сіяли ми євролайтінговий ріпачок, тому що ми там користувалися е, пульсаром. Щоб уйти від післядії, ми ріпак цей не будемо бризкати євролайтінгом, тому наступний рік буде пшениця вже без стресу. Так що отак, друзі, поїхали далі. Подивимося по нулю, по, по пару. Зробимо огляд ріпачків. Бризгаємо ріпачок е, імідаклопридом, лямбда-цигалотрином. Системно-контактний Інсектицид. Накриваємо. Норма внесення сто літрів на гектар. Е, форсунки Екоджет. Бачимо. З весни ми ними користуємося. В принципі, ми задоволені цими форсунками, розпилювачами. Кладуть більш непогано. По забиванню вони краще, ніж щільові. Щільові у нас норма двісті літрів. Кое-коли забивалася тут, вже стільки працюємо, то ще одного забивання не було. За це великий лайк. Так, ріпачок. Посіяний тут ріпак еф два ДСВшний, євролайтінговий. Буде тут гербіцидний захист, вже провели ми злаки, забрали. Вже, як видно, пшеничка жовтіє тиждень тому. Стан ріпака чотири листочка. Єсть б'є гусінь, єсть і тріпса, єсть блоха. Тому накриваємо системним інсектицидом. Трошки прозівали ми фазу, відволікли, відволіклися ми своїми справами і тому трошки прохлопали, а треба це все було раніше робити. Маємо такі от екземпляри ріпака, який побила блоха. Досить вона ось і сидить, молодняк сидить. Зараз ми її приб'ємо. Є гусінь ось чорна, це, по-моєму, е, ця, які, чортополохівка, чи які правильно. Чорна. Е, літає білокрилка, починає класти лічинку. Досить велика у нас спека, все жовтіє, а ріпак зеленіє. Тому на ріпак тут досить багато всякої гадості пристає. В минулому році цих таких проблем не було. Блохи не було, була чортополохівка, но, е, як би сказати, вона великої шкоди не завдала, але, але вона трошки присутствувала. Тому в цьому році блоха дала джазу. П'ять днів не бачили ріпак і вже кое-де він досить сильно пострадав. Є місцями тут у нас проблеми дали миші. Хоча тут тюкувалася, солома забиралася. Але є такі плямки від мишей.
Їх небагато, але це досить неприємно спостерігати. Так що, друзі, отакий ріпачок, густота тут десь на квадратний метр п'ятдесят, десь п'ятдесят штук є. чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч тут приблизно ріпака є. Друзі, заїхав на поле ріпака, посіяно по пару. В цьому році, звичайно, трошки не встигли ми по захисту інсектицидному. О, білокрилка літає. Десь не гусінь кладе. Так. Що тут було? Блоха побила трохи. Досить так сильно. Не встигли ми. Чотири дня не доглядав поле і вже маємо проблему. Але тут захист провели по всім полям, ми захистили імідаклопридом. Тому ріпачок це відходить. Ну, по пару він швидко набере масу, тому це не критично, але трішки неприємно. Сіялась тут норма п'ять кілограмів, повсюди ми сіяли п'ять кілограмів, навіть по no-till ми сіяли там шість кілограмів, але там отримали такі жидкуваті сходи, я не знаю, якщо б сіяти тих три кілограми, то, то тут би картинка була б досить рідкувата. Тому таке поле. Тут мишей немає, тут один був тільки інсектицидний захист по всіх полях, там других у нас дуже сильні проблеми були з мишами. Травили, ходили, і саме більше мишей це на полі постійно по гороху. Таке поле, в принципі, друзі, нічого дивного, ріпачок по пару. Досить там сусідня фірма посіяла, то в них плішами повсходило. Трошки по срокам вони не встигли, але ми намагаємося, це дощ пройшов, культивіруємо, ззаді сіємо зразу. Все намагаємося в один день. І це більш-менш виходить отримати більш якісні сходи. Де після обробки ґрунту витримуєш ти три дня, два дня, вже все. Тіряємо досить великі проценти по всходах. Тому ріпак така культура, що треба його швидко сіяти. Так, поїхали далі. Травимо мишей.
Чотири чоловіка, двадцять вісім гектар за півтори години. Така норма. Такий ріпак. Ось що маємо. Такі очаги мишви. Це у нас перший раз таке. Миші як були, вони не виїдали прям такі п'ятна. Вони жили там між, між ріпаком, але в цьому році, звісно, катастрофічно з цим мишами ситуація. Що там ріпачок F два. Це знаходимося на полі, це Мерседес. Так, друзі, заїхав на ріпак, сіяний по нулю. Це він сіявся двадцять дев'ятого липня. Бачимо, йому досить геть невесело на такому фону поля. По соломі, звичайно, сходи ми отримали, але він отримав великий стрес. Тут був як гербіцидний захист, забрали ми з лачкою, внесли вісімсот грам хізалопетила і ще боровся я з проблема тут, як видно, амброзія. Сіявся він без добрив. Це таке експериментальне поле. Набиваємо шишки, як кажуть. Сіявся він до доща. Ні, дощ випав, ми його одразу посіяли, буквально через на слідуючий день. Сходи отримали, але дивіться, він завмер, бідний. Два листочка, стоїть і все. Уже скільки, півтора місяця. Сьогодні в нас дванадцяте вересня. І досить такий він стан у нього плачевний. Ну, як дивишся, наче то його нема, але придивлятися, він, він все весь сидить. Синій, бідний, нещасний. Не знаю, ну, чувствую, буде тут, мабуть, оранка. Але, як видно, працює Геліантекс. Амброзія майже, ну, працює, але його не вбило. Покрутило, зупинило. По корінню, в принципі, сіре коріння, але вона ще зелена. Ріпачок є. Треба сідати і придивлятися, тому він от він є, він повилазив, але йому би доща би. Вже покусаний трошки. То може щось і було, ну не знаю, дощів не передають, в кінець місяця аж можливий дощ. Тому такий фон поля. Це саме хуже поле, яке сіяно по нулю. Тому робимо виводи, що таке нуль, що таке класика.
Можливо, тут треба було сіяти анкерним сошником, але в нас його немає і більш може рівномірно солому розподілити, але, але маємо тут соломи нема, видно, сходи є, але він замер. Можливо, гербіцидами його прибили, ну що ж, хто не рискує, той не дискує. Так що далі поїхали. Так, заїхав на поле. Перший рік так користуємося, але досвідчені люди поділилися таким опитом. Поле, ріпак євролайтінговий, але тут, як видно, проблема дуже велика з щирицею. Внесли ми тут гербіцид, не євролайтінг, а діюча речовина тільфосурон метил. Це укравітовський формула. Вносили ми його нормою двадцять п'ять на грам, двадцять п'ять грам на гектар. Ну, це як типа приблизительно то і метилова форма, це як Гранстар. От як бачимо, було внесено чотири дні назад, уже щириця покрутила. Почав показуватися ріпак. Видно, щириця зупинилася і починає гербіцид діяти. Ріпак стресу не отримав. Що мені відомо, що цей гербіцид навіть на ріпак впливає якоби як ротондантно, тобто він стримує його в розвитку, в розвитку, то частково він його як рострегуляцію. Ну і боротьба з бур'янами. Тому досить непогано це. Перший рік ми таким користуємося, може наступні роки будемо сіяти євролайтінгові ріпаки. Це сіяний еф два, ДСВшний. Напишу, забувся, як називається сорт, тому ми взагалі ми користуємося е, лемкеневськими сортами, але в цьому році вирішили ДСВшний посіяти. Такий ріпачок, такий фон поля, було воно дуже страшне, зелене, зараз вже почалось трошки проявлятися по ріпаку. От видно, вже щириця лягла, вже жовтіє. Колір поміняла, ріпачок піднімається. Так що так, друзі.
Що, ставимо лайки, не забувайте. Хто не підписався, підписуємося. Слідкуємо далі. Почали ми вже жнива соняшника. Є досить гарні результати, тридцять центнер, двадцять п'ять, але там буде далі в наступних відео. Все, до зустрічі. Всім перемоги. Пока.
сімнадцять нуль вісім. шістдесят га-
Так, вручення нашому работнику года. Воляка. А ну переверни.
Так, давай.
Пашу як воляка. Число шістдесят гектар посіяв за один день. Прошу вручать. <laughs> Вручай.
А з тієї сторони.
Все, все, все видно, все, вручаємо. Все, Саша, вітаємо тебе, ти молодець. Ти, ти рекордсмен. Ти рекордсмен района. Все.
Саша молодець, так держать.
<laughs>